Всім привіт! З вами знову я, Ліса, ну або ж Фокся. Як вам удобніше, так мене й називайте. Це нова серія, ну вірніше, перша серія обустройства, типу, моє перше обустройство в Тіктоці. Я постаралася для вас його зробити якомога гарнішим. Це я изначально планувала тут зробити чуть іншу кафешку, але я так подумала, що вона в мене не дуже вийшла, і я вирішила її переробити. В принципі, мені вона сильно сподобалася, ну, теперішній варіант. Надіюся, вам це обустройство зайде. Я дуже над ним, повторюся, старалася. У мене є декілька каналів, типу, в мене є на Ютубі канал, можете попробувати мене якось знайти. Суперфокся, ну чи Суперфокс. Ну і ще в мене є телеграм-канал. Коротше, всяке таке. Ну, не будемо про це, будемо зараз про обустройство. Я навіть не знаю, що вам казати. Ну, я дуже старалася, повторюся, з цим обустройством. Я дуже люблю різних тварин, в мене є хом'як Нічка. Може, це до свідання. Ну, може, вам буде ця корисна інформація, не знаю. Я, коротше, навіть не знаю, що вам ще казати. Я надіюся, я назбираю тут хоча б якусь невелику аудиторію, і ви мене підтримаєте. А то я на Ютубі взагалі викладаю, викладаю відео раз на пару днів і переглядів нема, нічого нема. Надіюся, ви мене хоча б тут підтримаєте. Ну, хтось підтримає. І всяке таке. Мені дуже подобається серіал «Крестоносець Майнкрафт». Всім